Давай.
Є рішення, яке ми тільки що прийняли. На що це фіксувати?
Включено, все. Працює.
Ну,
Ну, так, дивіться, так от, давайте, бо вже дзвониться це.
Включено.
Протокол засідання постійної комісії з питань гуманітарної політики, охорони здоров'я та соціального захисту, регламенту, депутатської етики, законності діяльності правоохоронних органів та громадських суб'єктів Дубенської міської ради від чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. На порядку денному одне питання є. Присутні п'ять депутатів. Всі за п'ять депутатів є, приймаємо.
так.
І на порядку денному одне питання про розгляд заяви депутата міської ради Іваніцької Наталії Олександрівни. Після того, щоб це став, давай, давайте тако, так як рішили.
Дайте я гляну матеріал.
Приймаємо заяву депутата, перше питання, заяву на комісію приймаємо депутата міської ради Іваніцької Наталії Олександрівни. Приймаємо заяву?
До розгляду.
Так.
Підтримуємо.
До розгляду.
Так, так.
Далі Микола Олександрович.
Микола Миколаївич, Микола Васильович,
До розгляду.
Приймаємо заяву? Приймаємо заяву. І друге питання, визначаємо на тій неділі час, коли депутати зберуться наша комісія, при, при, при приїзді з другої сторони відрядження.
з відрядження.
Так.
І запрошення буде відповідно двох сторін заслухати на комісію.
Обох сторін, обох сторін, обох сторін на комісію.
І усіх, і усіх депутатів.
Все дуже просто. Це питання.
Ну, це, це, ну, це,
Ну, це усіх. Ви можете
Так.
ну, то понятно.
доручити, ну, І ми будемо графік оприлюднити, що кожен
Ну, нам головне дві сторони, так?
Олександрович,
прийде, так.
Так,
Олександрович,
Є пропозиція.
так.
просто щось хочу сказати.
Кажи.
Е, таке питання не можна вирішити за п'ять, десять, п'ятнадцять і навіть двадцять хвилин.
Ні, але ми що не
Комісія
Його треба подивитися гарно, детально, як, як кажуть, як слідчої міліції, розумієте, чи поліції.
можемо, що? Ну, то ти слідчий у нас.
Його треба визнати, розумієте, заслухати одну і другу сторону.
Ну, ну, то ми ж так хочемо зібратися.
Провести для цього навіть, як кажуть, колись називалася очна ставка одної і другої людини для з'ясування, за, за, для того, щоб з'ясувати ці
На комісії. Добре.
Провести підготовчу роботу.
питання, його треба неупереджено, всесторонньо і об'єктивно вирішити. Розумієте? І тоді для цього треба додатковий час.
Так, і прийняти рішення на комісії, зрозуміло.
Розумієте? Ми можемо зібратися заслухати Наталію Олександрівну в будь-який момент, ми можемо заслухати другу сторону в будь-який момент і можемо заслухати їх двох разом, щоб зробити ту саму очну ставку в присутності людей.
Ні, одночасно варто робити.
Да.
Розумієте? Або зробити це все в процесі одному, заслухати одну другу сторону і поставити точки над і.
Добре.
Дозвольте е, мені звернутися до вас як заявнику.
Так.
Я тільки за очну ставку, однозначно. Я хочу, щоб були присутні двоє на цій комісії, однозначно. Щоб ця комісія, звичайно, була під запис.
Закінчимо, виходимо.
І я хочу, щоб
Да, вже йдемо.
Все.
доручили зараз ви комісією організаційному відділу розповсюдити ці матеріали, щоб всі
Так. Голосуємо. Микола,
Я ознайомлюся.
депутати, не тільки ви,
Так,
голосуємо?
мали
Так.
так, да, да, да.
змогу ознайомитися з ними і да,
Підтримати пропозицію, надати можливість депутатам ознайомитися.
Так.
ознайомитися.
Розповсюдити матеріали, так.
Питань немає.
Все, да.
Все.
Підтримали.
Так.
І максимально короткі строки, тобто в період там вісімнадцяте
Так.
Ну,
двадцяте листопада, так, це було продовжено.
Ну, так ми ж проголосували.
Да, да, да. Супер.
Зараз я позвоню, щоб виключили.
Віта, ти закриваєш мені, щоб я.
Да, я зараз закрию, позвоню, щоб виключили.
Так, так.
Угу.
Бюджетне питання буде.
А що на третій?
Ну, затвердити протокол. Чи затвердити.
Алло. А ви його робили?